Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо консервувати помідори. У нас отакі вчора зібрав на огороді сливки, кругленькі, ступіке, ступіке називаються. Тобто різні. Це будуть найкращі помідори для того, щоб закрити. <clears throat> Якщо у вас своїх помідорів немає, то можна їх купити там на базарі, а якщо і базара немає, то в магазині. А якщо вже і в магазині немає, то будете готові купляти втридорога взимку. <clears throat> І складаємо в баночки зелень. Так, там у нас листя хріну, там у нас лавровий лист, там у нас зонтики, парасольки укропа, часник і перчик.
Чеснок.
Часник теж з огорода і перчик теж з огорода. Перчик ріжете, як вам подобається. Мені подобається отак. Так, і накладаємо баночки наші простерилізовані. Бачите, вони різного об'єму. Це для того, щоб максимально всі помідори, які у вас появились, всі вони були закриті. Туди ще додали духмяного перця, гвоздику, звичайного чорного перця горошком і залишки отої, бачите, приправи для соління. Там гарні, гарна суміш трав подобається. А ще на огороді росте селера, яку спеціально я посадив для того, щоб закривати помідори смачні. Але вчора я на неї подивився і не вирос. Ну, буде наступна партія з селерою вже. Одна баночка виявилась лишньою, але завтра я там зберу. І ще помідори підростуть за пару днів та закриємо її. Перця зараз ще додамо. Перець тут смачний виходить. Ви бачили, якщо відео, а я лишу посилання, як маринувати огірки, і може подивитися, чи пам'ятаєте, що їх щільно треба на в банки напихувати. А помідори не треба таке з помідорами робити, ви їх тільки подавите. І тут дуже смачний маринад, який можна просто пити.
Так, беремо кришечки, дві штучки. Ну, у нас дві банки. Хай покиплять. І у нас е, на дві от эти двохлітрові у нас банки закип'ятимо три літра, ну майже три літра води. І потім окропом, коли зальємо, ми вже будемо знати точну кількість, скільки в нас там. Каструля у нас з мірочкою, бачите? Тобто ми, ну, плюс-мінус там п'ятдесят грам. Вода закипіла. І зараз будемо наливати. Сьогодні, до речі, чудова погода для консервації. Дощ пройшов вечором і зараз воно гримить щось. Просто заливаємо до верху і лишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Чому п'ятнадцять-двадцять? Помідори різні є. У нас помідори тугенькі такі, вони не перестиглі, то їх ми будемо тримати двадцять хвилин. Оце як залили кипяточком. Якщо вони у вас м'якенькі, то п'ятнадцять хвилин буде досить. Отак ось долили і накрили той кришечкою просто. А потім через двадцять хвилин ту кришечку знімаємо, одіваємо таку, або можна самому капронову з дірочками там раніше робили. І виливаємо в каструлю вже точно, точний об'єм води і будемо розраховувати, скільки нам солі.
Літр.
Та літр лишився. Пройшло двадцять хвилин. Міняємо кришечки і виливаємо нашу воду. Зараз будемо знати об'єм і будемо готувати сіль і цукор на цю кількість води. Старайтесь максимально вилити. Ну і вийшло трохи більше, ніж півтора літра. Десь літр може п'ятсот п'ятдесят. Водичка кипить. І зараз ми зальємо знову наші помідорки. Але тепер ми поставили вже на п'ятнадцять хвилин таймер. І зараз будемо вичисляти кількість кришечки, обов'язково накриваємо.
Закривай кришку.
Кількість, сюди будемо додавати сіль, цукор і оцет.
Зливаємо останній раз. Тепер трошки гарячіше стало. Може, прогрілось хорошо. Друга баночка. Так, додаємо цукру двісті двадцять п'ять грамів. Висипаємо прямо в нашу водичку. Воно зараз добре розчиниться і закипить. Так, сіль.
Столова ложка.
Столова ложка солі. Так, і оцет. Оцту сто двадцять мілілітрів. Ми нальємо сто грамів звичайного і двадцять грамів яблучного. І виливаємо кастрюльку. Так, щоб швидше закипало у вас все, то накриваємо кришечкою. Чекаємо, поки воно закипить. Розливаємо в баночки, закручуємо, перевертаємо, укутуємо і чекаємо до ранку, коли вони остинуть. Наливаємо останній раз і закатуємо баночки. Отакі у нас вийшли дві баночки гарненькі. Попрошу поставити вподобайку, якщо ви ще не поставили. Зробити репост, поділитись цим чудовим і простим рецептом. Ну, а я буду для вас ще знімати таке все цікаве. В кого виникло питання, навіщо їх перевертати, просто для контролю. Щоб знати, що кришечка не плотно закручена. Ну, я так думаю. Все, всім дякую за перегляд. До побачення.